Да.
Серега, вітаю.
Привіт.
Ну що, як твій настрій, як самопочуття?
Все порядок, все класно. Робоча субота, називаємо це так.
Робоча субота. Слухай, Серега, от мені цікаво, е, ти щось якось спеціально готувався до сьогоднішнього армфайту? Може, довше спав на годинку, може там щось їв таке е, заборонене.
Ні, заборонено нічого не їв. Я добре виспався. Вчора не дуже жорстко позаймався, потренувався і, в принципі, готовий.
Ну, то ти ще і вчора займався.
Трішки так.
Я поняв. Слухай, ну що, може, все, все ж таки багацько петрушки з'їв, я думаю, що.
Ну, трошки, так сказати, да, було, було.
Головне не перебрав. Ясно. Ну в тебе є якийсь план на сьогоднішній е, двобій?
План не травмуватись, показати себе.
Да. Е, як взагалі в тебе багато було вже армфайтів чи просто з таких?
Це мій перший armfight, перший противник. Я займаюся три місяці. Я думаю, що щось буде, якось покажу себе.
Слухай, ну це супер. Я бажаю тобі успіху. Я думаю, що ти почуєш себе, відчуєш свої сторони, відчуєш, куди треба рухатись. І все буде тіп-топ.
Дякую.
Дякую тобі. Так, йдемо по сценарію, Дімон. Е, привіт, як ти?
Та нормально все, все нормально.
Нормально, Дім, ми трішки з тобою поспілкувалися. Я знаю, що ти вже ну, десь займався десь рік, може більше, да?
Ну, десь примерно так, да.
Угу, ясненько. Ну, тобто, на сьогодні почуваєш себе впевнено.
Абсолютно добре. Абсолютно. В, пав- в правій впевнено, в лівій хоч би не зламати просто.
Угу. А, ви сьогодні і на праву, і на ліву будете.
Да, да, да.
Ясно. То ти кажеш, що в тебе ліва трішки слабша, да, за праву?
Да.
Ясно, ясно. А от в тебе, е, якщо е, Сергій, в нього сьогодні план просто відчути себе, дізнатися щось нове про себе, про свою, свою тактику, в тебе от більше досвіду вже, і яка в тебе сьогодні тактика?
В принципі, та саме, я давно не займався, думаю, треба вияснити, який зараз у мене плюс-мінус рівень.
Угу.
Суперник ще й важче за мене на 10 кг, тому це набагато цікавіше буде.
О, точно, так, можна озвучити, що в тебе зараз вага яка?
77 кг.
77, а в Сереги все, 87.
87.
Тобто в нас десяточка, але як ми знаємо, що багато грає кисть, правильно, сила всього того відведення пальців, тому подивимось, як це воно зіграє. Так, ну а ти розкажи вчора, чим займався ввечері?
Вчора ввечері. Вчора ввечері посиділи, поїли смачно вечором. Ліг спати, проснувся, виспався, все чітко, приїхав сюди. Приїхав сюди.
Ну, настрій добрий, так?
Не тренувався, не тренувався, щоб не забиватися, да.
Не тренувався. Не тренувався скільки? Тільки вчора чи кілька днів?
Тільки вчора.
Зрозумів. Ну, все, хлопці, давайте покажемо класний спаринг.
Дякую.
Успіху вам. Екшен!
Перший раунд, права рука. Плечі стоп. Плечі стоп. Кисть добре, кисть добре, фаланги є. Ready go! Стоп! Winner.
Хлопці зосереджені.
Плечі стоп. Плечі стоп. Фаланги покажіть мені. Є фаланги. Добре. Ready go! Стоп! Winner. Плечі стоп.
Round number three.
Плечі стоп. Фаланги бачу. Ready go!
Стоп! Вінер.
Так, у нас ліва рука, перший раунд.
Плечі. Плечі. Трошки від мене фронт, трошки розвернули кісті. Добре. Ready go! Розрив. Дуже, ні, серйозно, ви дуже так не безкапризно виставляєтесь.
Не капризно.
Все, робимо захват, молодці. Тобто по-чесному боремось. Всяких працює. Так, плечі стоп. Плечі стоп. Трошки від мене фронт. Так, Артем, що там кість рівна? Рівно. Тоді показую так, бо я ж не бачу його кісті. Ready go! Стоп! Вінер.
Ліва рука, раунд number two.
Добре. Плечі стоп. Плечі стоп. Трошки розвернули захват. Ready go! Стоп! Значить, Дмитро, висмикування, так сказати. Плечі стоп. Плечі стоп. Фалангу Сергій покажи. Є фаланга, добре. Артем, ну показуй або бут, або кість, добре? Бут. Ready go!
Давай, давай, пальці там, да.
Стоп! Розрив. Плечі стоп. Плечі стоп. Ready go!
Так. Дім, ну що, що скажеш?
Серега красавчик. За дві недели укріпив кисть максимально.
Клас, слухай, я от е, реально дивився, що десь е, тиждень тому, дві, два тижні тому е, ти йому кисть пальці просто вибивав, о- отак легко виходило. А зараз як це вийшло так, як ти думаєш?
Да. Думаю, хороший підход до тренування.
Перевір, будь ласка, чи я
Именно чоловік хоче цим займатися, у чоловіка виходить. Тренування, тренування, графік правильний.
Ну дивись, а що з приводу тебе? От я дивився, що ти реально пальці, кисть все тримає, але от е, чого не вистачає?
Бокового нажиму.
От бокового, да, сьогодні?
Бо- Бочина відстає, за бочини ложить, і тільки переводять в труп, я вже м, це не моя боротьба.
М, Тобто.
Потрібно доганяти труп, доганяти боковий нажим, тому що верх, як ви бачите, один верх не проходить.
Так, ну тобто він тебе сьогодні одразу вкрутив, і там вже неможливо, да, було ніяк.
Крутив. Там же да.
Я зрозумів. Слухай, е, які в тебе плани, е, що плануєш вдосконалити? Ну, як ми вже сказали, бок, да? Більше боку. Е, і...
Бок, труп.
Да, може, з кимось хочеш поборотися?
Та поки треба вдосконалитись, а далі вже боротися.
Угу.
Підійти до наступного armfight абсолютно новим борцем.
Новим. Ну, здорово. А слухай, от е, так цікаво, ти е, з Серегою боровся і ти його перемагав до того. Може, це якось вплинуло на сьогоднішній твій підхід і настрій на двобій, що ти якось дуже легко підійшов, ні?
Ні, я до кожного суперника готуюся однаково. Це, це мій суперник, я повинен виножитися на всі 100.
Угу.
Тому це, це ніяк не впливає.
Зрозумів. Ну, добре, Дім. Все одно двобої були круті. Дякую тобі.
Дякую.
Так, ну які відчуття?
Відчуття класні, не очікував, що переможу. Прям не очікував, думав, там буде плюс-мінус е, рівна боротьба. От на ліву я був певний, а на праву геть, я думав, буде просто там 3-3. Ну так вийшло, що вийшло скрутити, е, вчасно перевести в бок і переміг.
Угу. Ну, тобто я і Діму питав, що ви буквально тижні два тому боролися, і там була в нього перевага в кисті. І я бачив, що е, при твоїй е, перевазі в масі і боковому нажимі, е, коли ти втрачував кисть, були проблеми, правда ж раніше?
Звичайно, були жорсткі проблеми.
Да, ти не міг е, якось вкласти свою силу. А сьогодні прямо вийшло, типу, з кистю і з пальцями, да, в тебе? Вони чи відпочили, чи як це сталося?
Добре, певно, відпочив і пальці просто що не займався перед цим, оскільки там наші, наша боротьба зазвичай відбувалася після вже тренування безпосередньо, і ми були втомлені.
Ага.
І можливо, за рахунок, що у мене там було менше там сил, от і там краще відпочивав мій суперник, там або, або навпаки краще відновлювався, то це якби грало свою роль. От. І просто, напевно, відпочив. Певно, в цьому секрет був.
Угу. Зрозумів. Ну, е, саме по ходу бою, що може в тебе якісь ці цікаві моменти ти відчув для себе, що там було цікаво для тебе?
Мені, мені потрібно укріплювати верх. Це все-таки моя сильна сторона, а крюк це така більш техніка не по мені. Мені все-таки більше подобається верхом боротися, але не всіх суперників я можу перетягнути.
Угу. Я зрозумів. І з приводу твоїх планів, можливо, є якісь е, нові методики на тренування, чи просто, може, якийсь суперник новий?
Там нових методик немає. Хочу з тобою все-таки тебе вже виграти, вже пора.
<laughs> Ну, це, це, ні, це, звісно, да.
Вот, так що жду.
Я, якщо що, хлопець за кадром 70 кілограм важить, <laughs> то мені ще треба потренуватися, але подивимось. Е, Так, добре. Тоді почув е, твої побажання на майбутнього суперника, будемо готуватись. Е, Вітаю з перемогою.
Дякую.
Нагородження.
Е, Вітаю вас з Armfight. Переможець у нас Сергій з рахунком 5-0.
Сергію, вітаю!
Значить, за друге місце нагороджуємо Дмитра. Він ще молодий спортсмен, 17 років, ще набере своє, буде перемагати всіх.
Дмитро.
І нагороджуємо переможця, який дуже отчаянно тренується, набирає з кожним днем і показує вже першу перемогу.
Супер.
Молодці. Ну, все, пожміть руку.
Вітаю, хлопці.